Коротше, у мене була зайва бал навичок, точніше здібностей, і я його використав на нічого. І в мене появилося ще два. Нічого собі, нічого. Так, що можна прокачати? Коли ваше здоров'я знижиться до 20, ви завдаєте на 20% більше ушкоджень. Ну, не знаю, чи мені це згодиться. Хоча, якщо в мене буде мало здоров'я, воно мені, звісно, згодиться, але не знаю, ви перезаряджаєте свою зброю на 10% швидше. Ну, можна. В принципі, так, можна. Так. Ви отримаєте на 50 більше навичок. Зачитань. Ну, я думаю, можна книголюб прокачати. І ще сміття? Ні. Живчик, ви зцілюватиме. Що це? Добре, адреналін. Перша атака. Угу. Серцеїд. Я не знаю, як це може знадобитися, тому я не буду витрачати. Лікування болем. Перший ран, яку ви отримаєте після прибуття в нову локацію, виліковує вас на ту ж саму кількість ушкоджень, що ви отримали. Я не зрозумів саме, що тут. Хакер. Ну, хакер було б непогано. А де? Де? Спритник. Ну, я думаю, спритник можна. Тому що з новою зброєю, яку я купив, перезаряджання швидкіше було б не помішало б. Ну, що? Ну що ж. Це, я не знаю, кіряк. Ну, кіряк я собі його залишу, це я продам. Так. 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 Це мені знадобиться? Ну, взагалі. Я думаю, що ні. Так. Тому що, по-перше, в мене вже тут мало місця, по-друге, що в тебе є? Угу. Карти в тебе немає. Це мені знадобиться. Рано чи пізно, але це мені по-любому знадобиться, так. Це що? Шкодження швидкість атаки? Ні. Ні, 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 ні. Це нам не підходить.
Ну, не знаю. Ну, коротше. Так, що у нас на карті? Звісно ж, реклама, як же без неї, куди ж без нашої реклами. Так, що в нас тут? Угу, у нас є завдання. Ну, в мене немає поки що бензину. Так, хоча. Добре, зараз подивлюся рекламу і рушу за скарбами. Так, у мене ще є 5 балів навичок. Так, куди мені їх потратити? Захист: вороги завдають вам шкоди, кожен бал навичок захист збільшується на один. О, оце надо. До речі, можна було б ще випадкову навичку. Да, чому б ні? Тому що всі, якби, полезні, окрім мандрівника. Чому? Тому що, якби, зменшується ймовірність випадкових сутичок. А от іменно випадкові сутички нам і дають багато, багато, дуже багато добра. От. Ми з вами, у нас є плюс 15 карми, тому у нас будуть випадкові сутички. Да. І з якими ми можемо підняти свою добродійність. Вот. Да. Блін. Я хотів 150. Так, у нас є швидке перезаряджання. Я б хотів. Ну, воно так сильно не відчувається. Але це набагато швидше, чим було б без нього. Скоріше всього. Тому. Що вам потрібно? Угу. Угу. Є. Так, секунду, я знищу собак. Так, секундочку. Хоча, добре, потім.
До речі, тут досить непоганий приціл. Тому що є такий приціл, що він взагалі нікуди не годиться. О, повезло. Три золоті монети. Те, що нам потрібно. Це саме те, що нам потрібно. Чому, ви спитаєте? Та тому що я зараз завалю цього зомбака. Вот. І того зомбака, і вон того зомбака. І ще кого? І ще вон того зомбака, і всіх зомбаків. Коротше, до чого я веду? Я веду до чого? А саме це до того, що. А що взагалі я казав? А, коротше, нам випало дуже багато грошей, і це дуже добре. Чому, ви спитаєте, напевне? Так це тому, що ми можемо прокачати зброю, купити. Так, нам випали золоті монети. Ми можемо купити нову карту. Ого. Нову карту скарбів і, звісно ж, коли у нас буде нова карта скарбів, ми зможемо ще більше золотих монет забрати. Ну і в нас буде більше грошей. Звісно ж, золотих монет буде менше, але буде більше ресурсів, тому що ми будемо сюди ходити і забивати зомбі, з яких нам будуть випадати ресурси. Ну, коротше, хто мене дивиться і хто хоч щось знає про цю гру, той зараз мене розуміє. Це що таке? Це. Що? Не поняв. Це контейнер, який важить декілька тонн. Розпадається як якісь просто резинові іграшки, типу силиконові чи що. Коротше. Коротше, коротше, коротше. Секунду. Так. Ну що, ми використали нову карту. І як я розумію, скоріше всього, да. Ну, що я можу сказати? Зараз секунду заждіть. Я зараз продам непотрібні мені речі, і їх в мене не буде. І все буде круто. Такс. Такс, такс, такс. Ну, це мені вже не знадобиться. Якби і це теж, і це, хоча. Ні, це що таке?
Зброя для початківців, лазерна зброя. А це в мене не лазерна зброя, тоді воно мені, значить, теж не потрібно. Ну, в принципі, мені тут нічого не потрібно, тому оновляємо. Зразу є карта, забираємо її. Опа, ще одна. До речі, якщо буде кіряк 3000, я його, звісно ж, собі куплю. Продам той кіряк. Куплю новий, звісно ж. Так. Так. Я не знаю, що мені потрібно, а що мені більше не потрібно. Ну, давайте трохи попродаємо це все. Ну, я думаю, стільки хватить. Вода мені знадобиться, тому її не будемо продавати. Так. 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 Зато не хватає. Ну, скільки хватає? Ну, хватить стільки. Не хватає, не хватає. Ну, що? Та, в принципі, все. Зараз я секунду все швиденько поскладаю. Ні, не сюди. Так, це сюди. Воду сюди. Зараз швиденько би все як-небудь навіть поскладати. Так. Це сюди. Це сюди. Сюди, сюди. Значить, сюди, сюди. Так, це використовуємо. Ага. Вже не використаємо. Ну, добре, так, це мені не потрібно, мені його буде продати. Так, можна його продати?
Headshot. Double kill. Triple kill.
Так. Ну, що? Зараз продаємо патрони і йдемо шукати скарби. <laughs> Напевне, ця серія буде чисто про пошуки скарбів. Так, все, на це мені не потрібно, забирай його собі. Бо це все мені знадобиться. І це мені знадобиться, і це мені знадобиться. Це теж знадобиться. О, оце все мені знадобиться для бензину. Там води буде дуже мало, зато буде дуже мало, дуже багато пального. Залишків пального.
Хто знає, про що я кажу, той знає, хто не знає, той побачить. Скоріше. Коротше, давайте, я думаю, давайте зараз ці скарби знайдемо і на цьому все. Чому? Та тому що я вже хочу закінчити, я поскоріше вже це. Бракує пального. Ну, звісно ж. Тепер не бракує. Угу. Так, звісно ж. Коротше, я напевно, що піду вже до бункеру, до тої бази наукової. Мгм. Так. Так. Всім привіт, кого не бачив, я тут всіх бачив. Всю нечисть я тут бачив. Так що, що? Ей, мадама. Ей, мадама, иди сюда. Попав. А, ні, не встиг. Мадама, иди сюда. Я тут вам безплатно нічого не роздаю, так що йдіть всі сюди. Так, зараз збираю максимальну кількість зомбі. Ні, непогано, досить непогано, досить добре. Так, собаки. Ага, все. О, то, що надо. Ще вас. Так, секунду. Все, то, що надо. Опа, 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 опа. Так, кручусь як можу, кручусь як можу. Закручую, закручую, все. Як можу. Ну, що? Фу, це було досить жарко. У мене є лопата, але я візьму собі нову. Так. До речі, чому немає якоїсь навички або здібності для того, щоб шукати скарби швидше?
Або щоб скарбів було більше. Хоча це, напевне, було би вже читерство. Напевне, хоча, ну, я не знаю навіть. Ну, дійсно, якби була якась навичка, це було б набагато краще, набагато простіше. Тому що викопати таку здоровезну яму і нічого не знаходити, це якось так собі. Дивіться, яку я яму вирив, просто викопав. Та де він? Ні, серйозно, де він? Не зрозумів щось. Я зараз щось чомусь не зрозумів. Де мій скарб? А, напевне, ця карта була з Аліекспрес. Ви зараз жартуєте? То що? Реально, я викопав таку здоровезну яму, а він був тут? Да ну ні. Да ну ні. Ні, наді мною жартують. Коротше, зараз давайте швиденько, бистренько, ага, звісно ж, куди ж без реклами, звісно, да, угу, ага. Хочеш бистріше, дивись рекламу. Хочеш медленніше, теж дивись рекламу. Використовуємо. І тепер заходимо. 200 хп, XP оцих. Ну, це має бути щось не дуже, але напевне, все ж таки буде щось складне. Тому що куди без складного? А, ми тут появляємось. Я думав, нам прийдеться йти, знову зачищати щось зомбі. Угу.
Зрозумів. А, до речі, да. Непогано було б це трохи вилічитись. Так, ну що, починаємо. Включаємо режим хакера. А, він вже включений. Круто. Ну що? Так. Круто. Так. Сейф. Я його бачу. Секунду, заждіть. Відмічка в мене ж є. Угу. Угу. Ясно. Це вже починає бісити мене. Є. О. Непогано. А що я взагалі шукаю? Що я взагалі шукаю? Я не знаю, що я шукаю. Да, походу, це пастка. Ну що ж, йдемо далі. До речі, якщо виявляти, що це москалі, окупанти, <clears throat> тоді набагато простіше їх. Да.
Так, ну що? Це вся ваша армія? А я думаю, це друга армія у світі. Ну, напевне, це у нас не друга армія. Так. Тепер от в мене питання, тому що я не розумію, що ми тут шукали взагалі. О. Дуже нецікава реклама у нас тут є зараз. Так, що в нас? Карта скарбів. Ну, пішли шукати скарби. Хоча в мене не вистачає бензину. Так, я би хотів дізнатися, що далі. Далі яке в нас завдання. І, до речі, я вже чекаю з нетерпінням, коли появиться те завдання, де потрібно його. Тебе. Да, тебе. Ну, коротше. Коли воно появиться, тоді знаю. Так. Я б це обстежив страшно. Там нічого не скажеш. А ще я десяток другий зомбі перебив. Угу. Чудово, йди до пультової кімнати та принеси документи про всі експерименти. Я цим займусь. Добре. Принесу. Тільки це вже в наступній серії. Да. Що, продаємо. Так. Ну, я би поновив, але в мене немає грошей. І що? Ну, в мене немає грошей, тому я оновлювати не буду. У мене, в принципі, все устраює, то, що в мене є. От. І в мене ще є завдання про карту. Тому в наступній серії я виконую завдання, знайду скарби та буду досліджувати ту лабораторію. А зараз я з вами прощаюся, бажаю вам удачі, всього хорошого і до зустрічі.